Поняття і зміст підприємництва. Навчальний матеріал для поглибленого вивчення теми «Економічна суть і особливості організації підприємництва». Дисципліна основи підприємництва і управлінської діяльності. Розробив викладач І П Т К КІСумДУ Короткевич Володимир Михайлович. План. Історія підприємництва в світі і в Україні. Друге. Із історії підприємництва в місті Конотопі. Третє. Вчені економісти про підприємців. Четверте. Види підприємницької діяльності. П'яте. Розвиток підприємництва в сучасному Конотопі і Конотопському районі. Історія підприємництва починається із середніх віків. Вже в той час купці, торговці, ремесленники, місіонери представляли собою починаючих підприємців. З появою капіталізму бажання до багатства призводить до мети отримати необмежений прибуток. З часом дії підприємців приймають цивілізовані рамки. Нерідко підприємець, будучи власником засобів виробництва, і сам працює на своїй фабриці чи на заводі. Світова економіка розвивається успішно. З середини шістнадцятого століття виникає акціонерний капітал, організуються акціонерні товариства. Перші акціонерні компанії виникли у сфері міжнародної торгівлі. Самою першою була англійська торгова компанія для торгівлі з Росією в тисяча п'ятсот п'ятдесят четвертому році. В кінці сімнадцятого століття виникають перші акціонерні банки. В тисяча шістсот дев'яносто четвертому році був заснований Англійський національний банк. У тисяча шістсот дев'яносто п'ятому році Національний банк Шотландії. Німеччина, Бременський акціонерний банк, сімнадцяте століття. В Україні підприємництво діє з далеких часів. Воно зародилося в Київській Русі у торговельній формі і у вигляді промислів. Підприємництво отримало розвиток у часи козацької України. Успішно діяли такі галузі, як металургійна, виробництво зброї, суконна, полотняна. Торгівля в Україні. Теж торгівля в Україні. Виробництво посуду, верхній одяг, виробництво української зброї в сімнадцятому-вісімнадцятому столітті.
В тисяча вісімсот шістдесят першому році було скасовано кріпацтво царем Олександром Другим, Визволителем. Почалось будівництво залізниць, портів, шахт, великих заводів і фабрик у всіх галузях економіки. Розвитку підприємництва сприяв іноземний капітал. Промислова будівля Києва дев'ятнадцятого століття, будівля залізничного вокзалу Ворожба дев'ятнадцятого століття, Одеський порт дев'ятнадцятого століття, суконна фабрика дев'ятнадцятого століття, Вознесенська бумагопрядильна фабрика дев'ятнадцятого століття, Земельний банк дев'ятнадцятого століття. На початку двадцятого століття підприємництво стає масовим явищем в Україні. Підприємництво формується класи, проте вплив іноземного капіталу і держави залишається значним. В цей період формується ринок робочої сили, розвиваються акціонерні форми підприємства, відкриваються приватні і акціонерні банки, комерційні, земельні та інші. На жаль, після закінчення Першої світової війни і громадянської війни був взятий курс на ліквідацію підприємництва. Були націоналізовані всі підприємства, вони перейшли у власність держави. Економічна історія Конотопщини тісно пов'язана з підприємницькою діяльністю його мешканців. Це була діяльність ініціативних, енергійних, творчих, кмітливих, цілеспрямованих порядних людей, що змогли реалізувати для Конотопа важливі, складні, сміливі ідеї та рішення, беручи на себе ризик, пов'язаний з їхньою реалізацією. Наведу декілька прикладів. В тисяча вісімсот сорок першому році енергійний поміщик Кандида, Кандиба побудував механічний завод, що виробляв сільськогосподарські машини, парові котли, ткацькі верстати, апарати для цукрових заводів. Для тих часів це була досить складна продукція, головне край необхідна продукція для підйому всієї економіки імперії. У тисяча вісімсот вісімдесятому році в Конотопі побудували пивоварний, чавуноливарний, ремонтний, три цегельні заводи. В тисяча вісімсот шістдесят восьмому році в Конотопі були споруджені вокзал, паровозне депо, а в тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році головні залізничні майстерні, які наприкінці дев'ятнадцятого століття були розширені до п'ятнадцяти цехів і оснащені новим устаткуванням. Промислова будівля дев'ятнадцятого століття, теж промислова будівля дев'ятнадцятого століття, промислова будівля дев'ятнадцятого століття, промислова будівля теж дев'ятнадцятого століття, здання майстерень, теж здання майстерень.
Вже на початку двадцятого століття в Конотопі було тридцять п'ять промислових підприємств, на яких працювало десять тисяч робітників і одна тисяча службовців. На щорічних ярмарках успішно торгували хлібом. У тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році було продано один мільйон пудів хліба. Наполеглива новаторська праця конотопських підприємств вивела Конотоп на перше місце по темпам економічного розвитку на Слобожанщині. Майбутніх інвесторів повинен зацікавити такий історичний факт. У тисяча вісімсот вісімдесятому році відомий підприємець Гернер заснував у Конотопі пивоварний завод. У місцевому краєзнавчому музеї зберігаються зразки запатентованих надзвичайної краси і форми пляшок для розливу тако, того конотопського пива. У великих кількостях конотопське пиво поставляло до Києва, Москви, Петербургу. Висока якість пива пояснюється не тільки майстерністю пивоварів, але в першу чергу, чергу тим, що основою пива була мінералізована унікальна вода, яку видобували з глибокої свердловини. А тепер давайте пройдемося вулицям міста Конотопа, тому що підприємці мають відношення до будівництва споруд і будівель нашого міста. Роменська вулиця, Путивльська вулиця, Соборна площа, Сарнавська вулиця, Ярмаркова площа, Гоголівська вулиця, Залізничний вокзал, старий залізничний вокзал, пошта, Соснівська вулиця, Олександрівська вулиця, чоловіча гімназія і пошта, комерційне училище. Що означають поняття підприємець і підприємництво? Інтересно прослідкувати еволюцію терміна підприємець. Ці поняття в сучасному розумінні вперше вжив англійський економіст сімнадцятого століття Річард Кантільйон. Він виказав думку, що підприємець – це людина, яка діє в умовах ризику. Джерелом багатства Кантільйон вважав землю і працю. Англійський вчений економіст Адам Сміт характеризував підприємця як людину, яка сама планує, організує виробництво, реалізує вигоди і розпоряджується результатами. Давід Рікардо розглядав підприємницьку діяльність в якості обов'язкового елемента ефективного господарювання.
Карл Маркс називав підприємців капіталістами-експлуататорами. В тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році Йозеф Шумпетер висловив думку, що підприємець – це новатор, який розробляє нові технології. тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий рік Пітер Друкер. Підприємець – це людина, яка використовує любу можливість з максимальною вигодою. тисяча дев'ятсот сімдесят четвертий рік. Нобелівський лауреат Хаєк. Підприємництво – це пошук і виявлення нових економічних можливостей, характеристика поведінки, а не вид діяльності. А ось як трактується підприємництво в енциклопедичному словарі. Підприємництво – ініціативна самостійна діяльність громадян, направлена на отримання прибутку або особистого доходу, яка здійснюється під свою майнову відповідальність. Підприємець може здійснювати любі види господарської діяльності, не заборонені законом. Соціальна відповідальність бізнесу у тому, що отримання прибутку повинно бути на основі відповідності особистості і вигоди суспільною користю. Види підприємницької діяльності. Підприємницька діяльність досить різноманітна. Виділяють в цілому чотири головних напрями. Це виробнича діяльність, комерційна, фінансова і консультативна. В свою чергу, виробнича діяльність включає інноваційну діяльність, науково-технічну, виробництво товарів, надання послуг, виробниче споживання товарів, виробниче споживання послуг, інформаційну діяльність. Комерційна діяльність включає торгівельну, торговельно-закупочну, торговельне посередництво і товарні біржі. Фінансова діяльність включає банківську діяльність, страхову, аудиторську, лізингову і фондову біржі. Консультативна діяльність включає загальне керівництво, адміністративне, фінансове управління, управління кадрами, маркетинг, виробництво, інформаційні технології і спеціалізовані послуги. Сільське господарство. Основним видом економічної діяльності району є сільськогосподарське виробництво, яким займаються сто десять агропромислових формувань. У тому числі приватні підприємства двадцять п'ять одиниць, господарські товариства двадцять шість одиниць, державне підприємство одне, фермерське господарство п'ятдесят сім одиниць.
Ними виробляється близько сімдесят відсотків всієї продукції району. У структурі валового виробництва сільськогосподарської продукції п'ятдесят сім відсотків займає продукція рослинництва і сорок три відсотки продукція тваринництва. Успішно працює у Конотопському районі приватне підприємство «Хлібозавод Дубов'язівський». Форма власності приватна. Юридична адреса: Сумська область, Конотопський район, селище міського типу Дубов'язівська, вулиця Трудова, сім. Види продукції: хліб та хлібобулочні вироби, вироби, здобні вироби. В самому місті Конотопі діють великі, середні і малі підприємства недержавної форми власності. Серед достатньо великих підприємств можна назвати таких відомих в Конотопі чотири підприємства, як Конотоп-м'ясо, Конотопський молокозавод, Моторкомплект, Конотопський електромеханічний завод. Кількість середніх і малих підприємств в Конотопі зареєстровано близько п'ятисот, численністю працюючих більше дві тисячі п'ятсот чоловік. Серед них багато підприємств сфери харчування, побутового обслуговування, а також торгівлі, будівництва та інші підприємства. Наприклад, ось будинок торгівлі, кафе «Україна», салон красоти, сини ринок.